Всім привіт! Сьогодні з вами розбираємо приклад з тесту S A T. І так, вам дається графік функції, ми бачимо дві точки, їх координати. Вас просять знайти rate of change цієї функції. Що таке rate of change? Дослівно це перекладається як швидкість зміни функції. Інакше ми можемо назвати це slope, тобто це нахил функції, а також використовується слово gradient. Нахил функції – це кутовий коефіцієнт. В англійській програмі часто позначається літерою M, в українській програмі літерою K. Формула кутового коефіцієнту – це відношення різниці y координат двох точок до різниці x координат двох точок. В нашому випадку підставляємо. Дивіться, пронумерувати точки ви можете як захочете. Наприклад, я візьму, це буде перша, це буде друга. Ви можете зробити навпаки, фінальний результат вийде все одно той самий. І так, y другої точки три, мінус y першої точки це мінус один. Далі x другої точки це мінус три, y, ой, точніше x першої точки це нуль. Віднімаємо, зверху це чотири, знизу мінус три. Отже, ми отримали варіант A мінус чотири третіх. Це значить, що якщо ви зміните x на одну одиничку, ваш y впаде на чотири третіх одиниці.